Такої крінжі, я думаю, ви не бачили давно. Днями в Assassin's Creed Shadows стартував кросовер з аніме "Атака на титанів". Дана колаба додала в гру обмежений по часу квест, в якому Наое і Ясуке відправляються в кришталеву печеру, де зустрічають титана. Однак сам квест, мабуть, найгірший в історії AAA індустрії. По-перше, подивіться на ці катсцени. Такого позорища в сучасній ігровій індустрії не було з часів Голума. І те, той не AAA гра, то просто шмат коду. А тут була доволі непогана Shadows з надзвичайно популярної у світі франшизи Assassin's Creed, і потім до неї виходить ось такий ось івент з ось цим ось. По-друге, сам по собі квест не цікавий і відчувається, що зроблений виключно для того, щоб зайняти ваш час і привернути увагу фанатів іншої франшизи. А ще, звісно ж, щоб втюхати вам набір тематичних скінчиків за 20 баксів. Як ви зрозуміли, це черговий випадок того, коли Ubisoft бачить в когось щось, що працює, і починає робити те саме, але всрато, бо не розуміє суті, чому воно працює. Так вони побачили, як злетів PUBG і Fortnite, і не можуть заспокоїтись зі своїми батл-роялями, які закривають швидше, ніж відкривають, туди їх екстракшени та мультиплеєри, а тепер вони ще й передивилися на колаби від Fortnite і вирішили, та що ж їх там робити, ті колаби, тяп-ляпів продакшн.